Ну і далі поговоримо про ситуацію на Куп'янському напрямку. Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», долучається до нашого етеру. Слава Україні, пане Іване.
Героям слава!
Пане Іване, ну у зв'язку з подіями в Авдіївці, так хочу запитати, як вони впливають на вас, зокрема, от напередодні виданню Liberation голова української розвідки Кирило Буданов заявив, що от після Авдіївки у Путіна є друга ціль – це вийти до річки Оскол на Харківщині, тобто це Куп'янський напрямок. От чи бачите ви ознаки якоїсь підготовки і ризики того, що після Авдіївки, коли Росія вивільнить частину військ, вона перекине їх на Куп'янський напрямок?
По ситуації з Авдіївкою, перш за все, треба врахувати дуже позитивний момент, що для нашого командування все ж таки життя і здоров'я бійців Збройних сил України, сил оборони є найважливіші, ніж певний населений пункт. І це саме головне. Цим безпосередньо ми і відрізняємося від ворога, який не жалкує свій особовий склад, кидає все на штурми і реально це м'ясні штурми. На Куп'янському напрямку такої ситуації, як в Авдіївці, зараз немає. Ворог так дійсно продовжує вести штурмові дії. Загалом на Лимано-Куп'янському напрямку протягом минулої доби було здійснено 20 атак, усі були успішно відбиті. Безпосередньо на Синьківці це було 3 атаки. Також ворог продовжує здійснювати активно артобстріли позицій сил оборони і прикордонні населені пункти. Протягом минулої доби 719 таких обстрілів було здійснено.
Ну, ви чи бачите ви зараз якісь підготовчі процеси або, можливо, от у вас що відбувається? Що ви побачили перед тим, як ворог от зараз почав активно наступати на Авдіївку? Ви побачили з свого напрямку якесь відведення певних сил, або у вас стабільність, або ви бачите зараз скупчення якесь?
На Лимано-Куп'янському напрямку стабільність. Вже протягом останніх, напевно, місяця-півтора ворог постійно стягує нову техніку, особовий склад, але це все ж таки ті ротації, які ворог здійснює з метою поновлення втраченого особового складу і втраченої техніки. Лише протягом минулої доби ворог втратив 249 військовослужбовців на Лимано-Куп'янському напрямку і 106 одиниць техніки, серед них 9 танків і 9 броньованих машин. Тобто через те, що він активно застосовує і штурми, і техніку, ворог втрачає велику кількість і особового складу, і техніки.
Так, пане Іване, а скажіть, будь ласка, от яка ситуація у вас зараз з кадрами? Чи вистачає людей?
Наразі людей вистачає, але все ж таки війна – це і втрати, і є особовий склад, який отримав якісь поранення, на їхнє місце відповідно необхідно новий особовий склад. У нас продовжується рекрутингова кампанія, ми чекаємо особовий склад, ми чекаємо тих громадян, які все ж таки прийняли рішення захищати нашу державу, тих, хто хоче звільнити територію України. Ми завжди чекаємо в наші ряди.
Угу. От, рекрутинг – це ваша внутрішня особиста історія, чи ви на рекрутинг чекаєте від Збройних сил?
Ні, не від Збройних сил, це наша програма, вона продовжується ще з позаминулого року. В кожному регіоні України є центри комплектування Державної прикордонної служби, які таку діяльність здійснюють. Є два варіанти: це набір на військову службу за контрактом або по рекрутинговій кампанії прийти по мобілізації.
Зрозуміли.
Якщо громадянин України виявляє бажання проходити службу саме в сталевому кордоні, саме в нашій бригаді, він це вказує, і ми вже безпосередньо здійснюємо супровід даного громадянина до моменту вступу на посаду. При тому, якщо громадянин вказує конкретну посаду, на якій він хоче служити, або водієм, або снайпером, або оператором безпілотних літальних апаратів,
То ви прислухаєтеся до нього. Так. Дякуємо.
ми гарантуємо, що ми поставимо саме на цю посаду.
Дякуємо, пане Іване.
О, це добре, це добре.
Спасибі.
Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», був з нами на зв'язку. Марафон триває.